І так, добрий вечір усім. Вітаю тих, хто зараз до нас може приєднатися і хто буде дивитися нас у записі. Наразі це друга спроба, щось ніяк я з першого разу не можу вийти. Сьогодні вдень ми знімали ефір з представником проєкту «Час поговорити». Я забула переставити навушники тут з двома, з двома сиджу, з одного з ноутбуку, інші з телефоном. Тож, будь ласка, приєднуйтесь, зараз чекаю Лілію Орел, вона сьогодні буде з нами, і ми будемо обговорювати питання юридичні. Ось зараз вона вже приєднується до нас. Так, зачекаємо хвилиночку. Будь ласка, щось там, можливо, напишіть, щоб ми розуміли, чи будемо бачити ми від вас коментарі. Зараз мене добре чути?
Зараз добре чути. Угу.
О, і я добре чую, <laughs> краще чую набагато.
Да, да. Я думаю, можливо, щось з інтернетом якісь проблеми. Ага.
Ні, то, то, то були у мене. Отже, ще раз привіт, дуже рада тебе бачити.
Угу, угу.
І в мене перше питання, яке я хочу поставити, це е, стосовно скорочення звільнення. Да?
Угу.
Скорочують зараз дуже багато е, посад, скорочують е, ставки. Чим же скорочення відрізняється від звільнення?
Угу. І ще раз скажу, рада, рада бачити, рада чути. Вітаю всіх, хто дивиться, хто буде дивитися в запису. І дійсно таке питання досить актуальне стосовно скорочення і стосовно звільнення. Ну, будемо так говорити, якщо звільняють, то звільняють безпосередньо працівника із займаної посади. Якщо будемо, там свої є безпосередньо наслідки правові, які відрізняють звільнення від скорочення, виплати і так далі. Але це будемо говорити в мирний час. Ми зараз свою трансляцію підготували для наших педагогічних працівників, які дивляться, будуть дивитися нас. І якщо будемо говорити про звільнення і скорочення, знову ж таки повторюся, у воєнний час, то є стаття п'ятдесят сім прим. Зі значком один Закону України про освіту, в якій зазначається, що здобувачам освіти, працівникам закладів освіти, установ освіти, наукових, наукових е, установ, у тому числі тим, які в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану в Україні чи окремих її місцевостях, оголошених у встановленому порядку особливий період, були вимушені змінити місце проживання, перебування, залишити робоче місце, місце навчання, незалежно від місця їх проживання, перебування на час особливого періоду. Я знову ж таки наголошую, я в минулому етері про це говорила, гарантується, тобто законом гарантується. І тут відповідь на наше запитання. Збереження місця роботи, тобто гарантується збереження місця роботи на період воєнного стану. Гарантується держава статтею п'ятдесят сім один Закону України про освіту, тобто вже ні скорочення, ні звільнення тут не має бути. Наступне, також гарантується збереження середнього заробітку, середнього, навіть не дві третіх, якщо ми будемо говорити про простій, але тут таке питання двояке, я б сказала, стосовно середнього заробітку і дві третіх. І наступне – це здійснення виплати стипендій та інших виплат, передбачених законом. Отже, знову ж таки, для того, щоб підсумувати це питання, те, що я сказала, з законом України про освіту, статтею п'ятдесят сім один гарантовано збереження місця роботи і середнього заробітку для працівників закладів освіти. І тут немає розмежування, це педагогічні працівники чи інші, це можуть бути бібліотекарі, медичні працівники, це можуть бути техпрацівники і так далі, інші, тобто зазначено працівникам закладів освіти. На це також необхідно звернути увагу. Ну, от така от відповідь на це питання.
А що робити, якщо все ж таки говорять, все, ми вас там скорочуємо? Я знаю, що зазвичай кажуть, пишіть заяву за власним бажанням, да? <laughs> От.
Угу.
Ну, а якщо все ж таки це відбувається, що можна зробити, до кого звернутися, як себе можна захистити?
Ну, по-перше, необхідно звернутися до свого керівника із цією статтею, із цим нормативно-правовим актом, поговорити з ним і сказати, що ви знаєте про те, що є такий нормативно-правовий акт. Якщо це не спрацювало, безпосередньо звертаєтеся до вищестоячої своєї установи, це там, якщо це в містах, там міськпно, зараз інша якась трішечки назва, я не скажу вам, ну ви розумієте, про що я маю на увазі. А якщо це в громадах, це також є ті особи, які несуть відповідальність за координацію освітніх установ, за їх діяльність. Також туди звертатися в департамент освіти, це на обласному рівні. Ну і будемо так говорити, мабуть, це такі інстанції, де будуть дієві для того, щоб захистити себе в даному випадку. Звертайтеся до професійних спілок, звертайтеся Ну, в суд, в суд складно буде зараз звертатися, ми розуміємо воєнний стан. Ну, такі от дієві інстанції, які мають, мають, десь вас мають захистити безпосередньо, якщо звернутися до всіх, всіх цих відповідних, пройти такі, скажімо, щаблі захисту своїх інтересів. Говоріть, говоріть про цю статтю. Я маю сказати, що доволі таки часто люди дивуються і не знають про її взагалі існування, тому такі бувають і відповідні моменти. Не сказано, не сказано стосовно того, чи забуваю, забуваю не призупинення, а на дві третіх, коли переводять, ми говорили минулого, простій.
Прості. Прості.
Да, якщо навіть простій, можуть відправити в простій, але при простої зберігається місце, да, робоче, тобто, щоб ви розуміли, коли відправляють простій, да, збереження місця роботи і середнього заробітку відбувається, щоб це е, безпосередньо розуміли всі ті, хто нас зараз слухають, всі ті, хто працюють в закладах освіти. Може бути, бо можуть подумати, що ага, в даному випадку не може бути простою. Ні, при простої зберігається і місце роботи, і зберігається виплата заробітної плати. Але при простої зазначається, що виплачується дві третіх від окладу. І е, в даній статті, про яку я вже неодноразово сьогодні згадувала, зазначено, що зберігається середній заробіток. Як уже зможуть, скажімо, виплачувати через те, що це дуальність нормативно-правових актів, один говорить так, а інший говорить так, то це таке, скажімо, спірне питання. А те, що більш, ну не більш, а взагалі стале і не обговорюється, те, що все ж таки зберігається місце роботи, то це дійсно так. Можуть бути спірні питання, знову ж таки, з виплатою заробітної плати. Можуть бути через те, що, знову ж таки, наголошую, один нормативно-правовий акт зазначає такі, такий порядок виплати і розмір виплати, а інший говорить інакше. Так що це така може бути, ну, скоріш за все, наскільки я знаю, платять дві третіх, щоб не бути, ну, скажімо, якимось, як ніби ми цього не знаємо і не чуємо, виплачують при простої дві третіх.
Угу. Ну, я от ще одне питання у мене таке виникло, я думаю, теж не тільки в мене воно виникло.
От так от.
Тобто, е, чи правильно я розумію, що при простої зберігається стаж
Так, так.
для подальшої атестації, тобто він враховується, це навіть під час простою.
Це зберігається стаж, через те, що під час простою йдуть виплати до всіх відповідних органів, і е, пенсійний стаж зберігається, для пенсії також зберігається стаж, всі-всі виплати зберігаються. Але єдине, що менший розмір. Тобто тут і навіть для щорічної відпустки також е, Не перериваються ніякі відносини, скажімо так.
Ну, угу.
Людина отримує і щорічну відпустку, і ідуть відрахування. Це для того, щоб можна було підтвердити свій трудовий стаж, він не переривається.
Ну, я хотіла б ще зазначити, да, що крім того, що так, є така ситуація, ми знаємо про неї, на жаль, і Лілія говорила, куди що робити, куди звертатися і що робити, які статті використовувати, але я хочу зазначити те, що я завжди говорю, да, ну, так як ми все ж таки психологи, да, клуб психологів освіти, тому я говорю для психологів освіти. В першу чергу, будьте помітними, будьте тими, кого бачать, будьте потрібними, виконуйте свою роботу не просто у своєму кабінеті, у нас багато кабінетної роботи, у нас багато індивідуальної роботи, але я весь час повторюю і повторюю, виходьте до людей, більше проявів, більше загальних заходів, більше заходів для батьків, для педагогів, для здобувачів освіти. Це може бути будь-який. В першу чергу, я завжди і завжди повторюю, у вас перші пункти в напряму, які мають бути, які є основними, це профілактика і просвіта, навіть просвіта. Чим більше просвіти, а просвіта може бути масовими заходами, на яких можуть батьки брати участь всі, можуть бути і вікові, і невікові, і зараз є про що розмовляти. Навіть те, що ви можете створювати, сьогодні у нас буквально був ефір з Аліною, де ми говорили про ведучих груп підтримки, сертифіковані курси. Ви можете йти, навчатися, отримувати відповідну сертифікацію з підтримкою і проводити групи підтримки для, знову, вчителів, для здобувачів освіти, для педагогів, для батьків. І знову будуть вас бачити. Чим більше вас людей буде бачити на роботі, вашу діяльність маю на увазі в роботі, да? Не, не маю на увазі зараз місце перебування, да? А саме діяльність, тим е, менше шансів, що вас звільнять. Бо ви будете потрібним, до вас будуть звертатися. Виходьте на загал, ведіть сторінки, ведіть групи. Якщо можете, маєте можливість, створюйте сайти. Вас мають бачити. Тому що кого бачать, того важче звільнити і знайти якісь, скажіть мені, ці важелі, да? <laughs> Важелі, дещо натиснути. Ось. А тим більше, що ті, хто кого бачить, ті, хто потрібні, ну, навряд чи захочуть позбутися їх, тому що як завжди повторю, да, що психолог у закладі освіти – це, це дуже потрібна особа, да, це і служба безпеки, і дипломатія, <laughs> і е, взагалі душа колективу, тому що ми саме створюємо цю атмосферу. Тому цінуйте себе, виходьте і говоріть про це е, іншим. Так? Що ти думаєш з цього приводу тепер, як ще, як і психолог, да?
Мені дуже сподобалось, я все зачаровано слухала, і мені сподобалась душа колективу. От правда, в собі цю якість, не побоюсь цього слова, скажу, необхідно навіть виховувати. Дуже багато треба навчатися, дуже багато треба працювати над своєю особистістю для того, щоб дійсно бути цією душею колективу. А що значить душа колективу? Це ті, хто до тебе тягнеться. А тягнуться до тих, хто, я не побоюся сказати, у цей час, в складний час, у воєнний, все рівно необхідно мати ресурс, ресурс оптимізму, ресурс такої завзятості, креативу і багато-багато можна перераховувати. Тобто, шановні колеги-психологи, нам треба обов'язково, по-перше, згуртовуватися через те, що саме так ми можемо обмінюватися інформацією, ідеєю. Нам треба навчатися через те, що саме так ми знову можемо надихати, і так ми не вигораємо, коли ми навчаємося. Ми вигораємо тоді, коли ми сидимо ну, ну, в такому якомусь інформаційному вакуумі, де ми нічого не отримуємо. Чесно, от бувають такі якісь моменти, коли розумієш, що щось не так, о, іди десь навчайся, іди спілкуйся, іди черпай якусь інформацію і при цьому й сама ділися інформацією. От я люблю якісь такі живі е, зустрічі, коли я можу почути, я е, почути зворотній зв'язок своїх колег і так далі. Тобто така от порада.
Так, цілком згодна, приєднуйтесь, входьте до спільнот, не забувайте, що ви теж можете отримувати підтримку від е, своїх колег, від оточення. І я оце ще, да, ти говорила, в мене така душа, да, а ще й люди мають знати, да, ваші, як я кажу, підопічні, да, <laughs> тих закладів, в яких ви знаходитесь, в яких ви працюєте, вони, можливо, вони мають відчувати в вас опору. Тому для психологів, да, і існує наш клуб, де ви можете відчути цю опору, підтримку і обмінятися досвідом, тому що сто відсотків згодна, і навіть ми з тобою об'єдналися, <laughs> бо я думаю, що і навіть більше прямо захотілося ще чогось, та, тому що в цьому є сила, і я думаю, що ми можемо допомагати підтримувати один одного.
Угу.
та, з різними людьми. І це, це дуже класно, це ресурс. Ось. Ну і ще одне питання, яке дуже муляє наразі.
Угу, угу.
<laughs> І не тільки мене, я періодично на нього поглядаю, але все ж таки запитують і запитують. Що нам зараз можеш розказати, можливо, десь заспокоїти щодо військового обліку жінок? Що про це є в документації?
Я скажу те, що в першу чергу це регламентується законом України про військовий обов'язок і військову службу. От прямо запам'ятайте, якщо ви захочете більш детально з цим ознайомитися, Закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття перша, частина одинадцята, і в ній прямо в цій частині одинадцятій зазначено, що жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку. І от слово «в переліку» виділене синім кольором, ну, таке як посилання. Ви туди мишкою натискаєте, і ви прямо заходите в оцей перелік професій, поса-, професій, затвердженому Міністерством оборони України та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. На сьогоднішній день є відтермінування до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто не брати жінок на військовий облік до цього терміну, але необхідно це, скажімо, врегулювати законодавчо. Міністерство оборони вже підготувало такий наказ, Міністерство юстиції вже цей наказ затвердило, але цей наказ вступає в законну силу після того, як його буде опубліковано в офіційних джерелах. Для того, щоб хто буде шукати, не плуталися, не шукали окремо цей наказ, знову ж таки, знаходите цей закон, знаходите статтю першу, частину одинадцяту, заходите в перелік і дивитеся, що змінилося, що відбулося, для того, щоб ви, ну, скажімо так, по всьому інтернету не шукали, не витрачали свій час і свій ресурс. Наразі, на сьогоднішній день, не опубліковано. шостого вересня прийнято, дванадцятого вересня Міністерство юстиції затвердило, зареєструвало, але ще немає офіційного опублікування. Так що, але сама Ганна Маляр, заступник міністра оборони, зазначила, що так, дійсно, говорила вона в засобах масової інформації, що дійсно з першого жовтня буде відтермінування, відтермінування до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Так що ми сподіваємося, що все буде гаразд, і вже, вже із місця, з місця це все зрушилося, це питання. Так що такі от, такі моменти.
Да. Ще до першого жовтня є час, я думаю, можливо, чекають інших, щоб одночасно опублікувати всі ці накази, всі ті документи, які прийняли.
Можливо, можливо.
Але думаю, що якщо вже про це висловились на громадському телебаченні, тому це, я думаю, буде прийнято.
Угу.
Ще ти говорила, що там є е, перелік, е, хто тих чи чого, кого не беруть на облік і не будуть брати.
Да, не підлягають призову. Да?
Да, хто не буде підлягати обліку, да, призиву.
Да, не під... Знову ж таки, я не буду дуже багато про це говорити через те, що стаття, яку я зараз згадаю, вона така об'ємна, але знову ж таки для тих, хто цим цікавиться, кому це необхідно знати, я скажу, що це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Безпосередньо це стаття двадцять третя, і цією статтею зазначено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І тут сказано, це ті, які жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, в дужках дітей до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, тобто вже говоримо про повнолітніх. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. І тут дуже-дуже багато іде такий великий перелік. Знову ж таки, хто матиме такий намір, кому це необхідно, повторююся, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І там знайдете всі відповіді.
Ну, це стосується тих, хто вже є на обліку військовому, правильно?
Хто вже є на обліку, так,
Тобто це не всі жінки, які б мали б стати на облік, а це ті, які є, які вже.
ну, візьмемо, візьмемо гіпотетично. Ну, це такий, ну, як запасний варіант для свого міркування. Ми не знаємо, що буде далі, яким буде наразі, да, законодавство.
Угу. Так. Угу.
І, можливо, нас зараз дивляться чоловіки, правда, які там працюють, працюють і вони б хотіли знати також свої права, обов'язки.
І отакі от можна звернутися до цього закону і знайти таку відповідну інформацію. Так, але ж знову ж таки, я не, не лякаю ні в якому разі, якщо я буду зараз говорити сухою юридичною мовою, то ще на сьогоднішній день, поки не опублікований цей наказ, норма про обов'язкову мобілізацію жінок ще ж діє.
Ну, до перш... з першого жовтня.
Це, ну це так, знаєте, просто щоб, ну, десь як ніби там розуміти, що для чого ми, мені почитати цю статтю.
Да.
Та для того, щоб я була, ну, скажімо так, проінформована і розуміла всі нюанси. Звісно, що раз пообіцяли, то так і буде. Ну, такі от моменти.
Так, воно то так, але ж я ж кажу, що зараз якраз для тих, у кого вже є військовий квиток, хто вже є на обліку. Все інше це лише ми чекаємо, поки не буде остаточно прийнятий наказ і опублікований.
Угу.
Да? І, можливо, будуть внесені ще якісь зміни до закону.
Да, да.
Наразі я бачила тільки ось це стосовно дати, що рік змінено.
Угу.
Тому що там ще багато розмов точилось на рахунок добровільності і всього, але того поки ще немає.
Угу.
Ну, будемо дивитися.
Я можу багато говорити, але не потрібно на цьому загострювати увагу, через те, що це знову ж таки нюанси. І ще раз нас найбільше дивляться психологів, то які ж посади, які зазначені в цьому наказі. Зазначено багато-багато їх, але я для наших колег виокремила це психологія, соціальна робота і соціальне забезпечення. Тобто є в цьому переліку ті, хто зобов'язаний стати на облік.
Угу. Ну, можливо, буде <laughs> в двадцять третьому році, да?
Поки що. Можливо, можливо буде. Дай Бог, дай Бог, щоб все було добре в житті нашої України.
Тому, да. Тому, шановні, ми зараз відкладаємо всі історії. Якщо щось зміниться, ми вам обов'язково повідомимо, стежте за нами. Ось, е, відразу ми будемо тримати на цьому, тому що ми самі жінки, самі психологи і теж <laughs> підлягаємо всім цим облікам і всьому такому, але ми обов'язково вам скажемо. Тому зараз просто відкладіть цю думку десь далеко-далеко на шафку свого розуму, да, і щоб зараз у нас дуже багато інших моментів, на яких слід зосередитися, і в першу чергу це піклуватися про себе, про тих, кого можете, берегти себе і тих, кого можете. Ось, а ми будемо поруч, ми будемо допомагати. Будь ласка, звертайтеся до Лілії. Да, Лілія надає, наскільки знаю, консультації з юридичних питань освітянам.
Так.
Та, що, що в тебе ще є?
Звертайтеся, звертайтеся обов'язково.
Знаходьте мене в соціальних мережах Facebook Liliiaorel, в Ютубі юрист-психолог Liliiaorel, пишіть в особисті повідомлення, і якщо у вас виникають якісь спірні питання або питання, в яких ви сумніваєтеся, я надаю письмову юридичну консультацію із посиланнями на нормативно-правові акти, пишу не сухою юридичною мовою, не тільки сухою. В кінці я, як завжди, ну, скажімо, такий висновок роблю, і завжди мене, отже, в такому разі, і я вже говорю більш таким от зрозумілою мовою, що необхідно в даному випадку зробити, чи ще якісь там моменти, які, з приводу яких зверталися. Звертайтеся і будете обізнані в правовому сенсі, і після цього ви в психологічному сенсі також матимете якісь певні внутрішні опори. Звертайтеся до клубу психологів, освітян, і також ви будете мати багато інформації. І, ну, як для мене, це в першу чергу підтримка. І коли я відчуваю цю підтримку, відповідно, я маю ресурси, я тоді щось дію, творю і гарно витворяю.
Дуже тобі дякую, що ти була сьогодні з нами. А ми з вами зустрінемось вже дуже скоро. До речі, ще хочу нагадати, хто не бачив минулого прямого ефіру, у нас є трохи зміни. В цю суботу у нас не відбудеться тренінг, ми його перенесли на сьоме жовтня. Буде додаткове оголошення. В цю суботу я запрошую усіх охочих на зустріч питання-відповіді. Вона буде відкритою, як зазвичай оголошення про неї, доступи про неї будуть на нашому, на нашій телеграм-каналі клубу відкритому і закритому, і в великій групі Фейсбуку, і на старі, і на сторінці клубу. Приєднатися зможете всі, хто буде хотіти, буде трансляція на YouTube, хто не пом-, якщо буде таке, що станеться, що хтось не поміститься в кімнату, але вірніше на конференцію Zoom, але я думаю, що ви зможете долучитися усі. Стосовно, до речі, запису цієї суботньої зустрічі, я не впевнена, чи буде у нас запис, тому що тема, основна тема, яку я пропоную і про що я хочу поговорити з вами, це про консультування, консультативну діяльність психологів. Ми починаємо більше заходити в цю тему, я вам обіцяла про неї раніше говорити з цього приводу. Тому, будь ласка, у суботу на десяту годину, зараз навіть скажу число, бо я щось гублюся останнім, двадцять четверте вересня о десятій годині. Дивіться покликання, можете клацнути і поставити, я буду рада тільки вашим плюсикам і смайлам під оголошення про зустріч. І е, Якщо у вас будуть інші питання з інших тем, теж, будь ласка, приєднуйтесь і будемо шукати відповіді на них разом. А я рада буду вас бачити всіх і кожного. Завтра у нас середа і у нас заняття в школі молодого спеціаліста, нагадую, учасникам закритої версії клубу, а у четвер на десяту годину у нас ресурсно-відновлювальне заняття. Тому побачимось з усіма найближчим часом. Все.
Все, до побачення.